Тема уроку «Козацька Україна в системі міжнародних відносин. Історія України, восьмий клас». Події, які з тисяча шістсот сорок восьмого року розгорталися на українських землях в складі Речі Посполитої, викликали велику зацікавленість урядів тогочасних країн Західної і Центральної Європи. Проте у Європі, де в рік початку національно-визвольної війни українського народу завершилася перша загальноєвропейська тридцятилітня війна, залишався визначним релігійний чинник. Саме тому ставлення до подій в Україні суттєво різнилося, залежно від приналежності держав до католицького або протестантського таборів. Більшість держав католицького табору, а саме Франція, Іспанське королівство, Австрійські Габсбурги, Папська держава, князівства Південної Німеччини одразу зайняли негативну позицію щодо національно-визвольної боротьби українського народу і підтримали свого союзника Річ Посполиту. Особливо активно висловлювали несприйняття подій в Україні представники папського Риму. Так, папський нунцій Іоанн Торес у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят другому роках, повідомляючи Риму про події в Україні й характеризуючи дії польських військ, писав, що це, цитую, «наші перемоги або наші невдачі», а справу, за яку веде боротьбу на цих землях король Речі Посполитої, вважав справою католицької церкви. Серед католицьких держав позитивним було ставлення до подій в Україні Венеціанської республіки, яка вбачала в українському козацтві вагому й корисну для себе антитурецьку силу. Після укладення Зборівської угоди венеціанці спробували створити антитурецький союз із козаками. Влітку тисяча шістсот п'ятдесятого року із цією пропозицією до Хмельницького прибуло венеціанське посольство Альберто Віміні, і хоча згоди досягнуто не було, дружні міждержавні відносини не припинялися. Серед протестантського табору Швеції, Англії, Голландії та князівств Північної Німеччини переважало позитивне ставлення до боротьби українців проти Речі Посполитої. Вони були зацікавлені в ослабленні останньої як однієї з найбільших католицьких країн. Найбільш приязне ставлення серед протестантських держав до подій в Україні спостерігалося в Англії. Лідер англійської революції Олівер Кромвель вбачав у визвольній війні козацького генерала Хмельницького проти католицької Речі Посполитої важливу ділянку загальноєвропейської боротьби з латинниками та папістами. Так, до нашого часу зберігся лист, написаний представниками англійського уряду Богдану Хмельницькому в роки національно-визвольної війни. Дехто з дослідників вважає, що його автором був сам Олівер Кромвель. У ньому гетьман титулувався як генералісімус війська і стародавньої грецької релігії і церкви, володар усіх запорозьких козаків, страх і знищувач польської шляхти, завойовник фортець, викорінювач римських священників, переслідувач язичників.
Кромвель висував ідею створення великої антиримської, антигабсбурзької, антиконтрреформаційної коаліції європейських країн, до якої, окрім Англії, повинні були увійти ще Швеція, Московська держава та Гетьманщина. На основі карти визначте, в складі яких держав перебували українські землі на початок національно-визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття. З якими країнами в першу чергу повинна була встановлювати відносини українська держава в ході національно-визвольної війни? З якою державою Богдан Хмельницький заключив договір найперше? В роки національно-визвольної війни Богдан Хмельницький здійснював активну зовнішньополітичну діяльність, листувався з урядами інших країн, відправляв послів до інших держав, приймав іноземні посольства тощо. Головне завдання зовнішньої політики гетьмана полягало в створенні умов для успішного завершення війни з Річчю Посполитою і зміцненні становища Гетьманщини. При цьому Хмельницькому необхідно було враховувати ситуацію навколо українських земель на середину сімнадцятого століття. Річ Посполита, Московська держава й Османська імперія не були зацікавлені у виникненні Гетьманщини, вважаючи, що це порушить рівновагу сил між ними, і одночасно мали власні претензії на українські землі. Одним з головних завдань зовнішньої політики Гетьманщини був пошук надійного союзника в боротьбі із Польщею. На роль країн-захисників могли претендувати дві сильні і могутні держави – Московська держава і Османська імперія. Ще в тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках були встановлені з цими країнами дипломатичні зв'язки. Кожна з них була не проти воювати з Річчю Посполитою, оскільки вони були її одвічними ворогами. Богдан Хмельницький повинен був зробити правильний вибір. Сторонники Хмельницького по-різному укла-, оцінювали перспективи укладення договорів. Аргументами на користь союзу з Османською імперією були це те, що ця країна є ворогом Польщі, турецька армія була однією з найкращих у той час. Проти союзу з Османською імперією виступали ті, хто наголошував, що це мусульманська країна, що турецькі васали були ненадійними, татари адже неодноразово зраджували Богдана Хмельницького. Аргументи на користь союзу з Московською державою. Постійні війни Москви і Польщі, надійне військо, єдина православна віра. Аргументи проти союзу з Московською державою. Московську, Москву і Польщу пов'язував Полянський мирний договір. Московська держава могла поглинути Україну.
Все ж таки, гетьман Богдан Хмельницький на роль протектора обрав Московську державу. першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року на скликаному в Москві Земському соборі було ухвалено рішення, цитую, «Військо Запорізьке з містами і землями прийняти» та про оголошення війни Речі Посполитій. Для реалізації цього рішення до Гетьманщини вирушило спеціальне московське посольство, яке очолював боярин Василь Бутурлін. Для розв'язання питання про прийняття протекції московського царя за розпорядженням Хмельницького восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в Переяславі було скликано військову раду. В ній брали участь близько двохсот представників старшин. Вислухавши промову гетьмана, рада підтримала його пропозицію прийняти підданство одновірного московського брата. Гетьман, старшина й московські посли рушили до Успенської соборної церкви Переяслава. Хмельницький планував, що там обидві сторони за європейською традицією складуть присягу. Однак трапилося замішання. Бутурлін заявив, що цар своїм підданим не присягає. Хмельницькому вдалося владнати конфлікт, заявивши, що військо Запорізьке згодне скласти присягу. Після ради в Переяславі московські посли вирушили до міст і містечок Гетьманщини. Але зверніть увагу, що в ході підписання домовленостей між Гетьманщиною та Московською державою про військовий союз ніяких письмових документів записано не було. Значна частина козацьких лідерів відмовилася присягати на вірність московському царю. Це був ряд представників козацької старшини, зокрема полковники Іван Богун, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко. Також відмовилися присягати Брацлавський, Кропивнянський, Полтавський, Уманський козацькі полки, деякі міста, а також українське духовенство на чолі з митрополитом Косівим. Також відмовилося присягати московському царю. Не підтримала ідею присяги і Запорізька Січ. За умовами Україно-Московського договору, який було укладено в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, зберігався адміністративно-територіально-державний устрій України. Так, на території України діяли українські закони та суди, мали право самостійну зовнішню політику, окрім Речі Посполитої та Османської імперії, гарантувалась непорушність прав і вольностей станів України, чисельність козацького реєстру мала становити шістдесят тисяч чоловік. Україна могла самостійно збирати і сплачувати податки до царської скарбниці, мала гарантувати допомогу Московській державі у війні проти Речі Посполитої. У Києві, Чернігові мали розміщуватися російські війська.
В цілому Україна зберігала свою територію, основи політичного державного устрою. Але характерне були і обмеження державного суверенітету, адже Україна буквально отримала статус автономії, нехай із широкими правами, але в складі Московської держави. Отже, утворення гетьманської держави стало помітною подією в міжнародних відносинах, що змінило рівновагу сил між державами Центрально-Східної Європи. Завдяки гнучкій зовнішній політиці Богдана Хмельницького в роки війни Україна змогла утворити і зберегти свою державність. Відносини з Московською державою мали важливе значення для Гетьманщини. Допомога московського уряду була необхідна гетьману, щоб довести перемогу до боротьби за визволення з-під влади Речі Посполитої. Україно-Московська міждержавна угода тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року юридично визначила перехід Гетьманщини під протекторат Московської держави.